Дітки, добрий день! Зараз у нас пора року осінь. Осінь золота, осінь різнобарвна, щедра на плоди. Плоди бувають не тільки у плодових дерев, а у листяних та хвойних. У листяних дерев це жолуді, каштани, а у хвойних це що? Шишки. Діти, сьогодні я пропоную вам зробити за допомогою каштанів та пластиліну ведмедика. Давайте почнемо. Дітки, у нас є каштани. Далі я приготувала пластилін, подивіться уважно. Для очей, для носика, для лапок їх 4 і ще для того, щоб з'єднати тулуб і голову. Виберу я два каштани, великий і середній. Це буде тулуб, а це буде голова. Для початку з'єднаємо тулуб і голову. Візьмемо шматочок пластиліну і зробимо невеличкий жгутик, як шарфик. І обмотаємо, так зробимо кільце і на великий каштан. Приєднаємо середній. І вийшов у нас тулуб з головою з'єднаний. Але це ще не ведмедик. Давайте йому зробимо лапки. Спочатку зробимо лапки задні, на яких він буде сидіти. Коло зробили, видовжили їх і приліпили до самого ведмедика. І тепер він у нас уже може сидіти на задніх лапках. Візьмемо ще два шматочки, скатали кола і зробимо ми зараз передні лапки. Розплющимо пальчиками і приліпимо до боків тулуба. Скочуємо ще два кола. А тепер ми робимо вушка. А вушка у ведмедика кругленькі, тому ми розплющили пальчиками і получили, подивіться, які два гарні такі кола. І ми сюди приліпимо вушка. Вже схожий на ведмедика, але ще він на нас не дивиться. Ну, тепер оченята. Два сюди і носик, мордочку, точніше сказати, мордочку. Далі зінички. Ось він вже на нас дивиться. І носика. Дітки, а тепер стекою намалюємо мордочку. Подивіться, щось він якийсь похмурий ведмедик. А як ви гадаєте, чому він такий похмурий? Тому що йому треба лягати спати. Так, ведмедик восени в сплячку впадає. І спить він так, діти, до весни. Ну що, гарний? Дітки, я чекаю від вас таких ведмедиків. До побачення.